У Житомирі відбувся другий етап змагань з черлідингу в рамках проєкту «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги». У ньому взяли участь більше 100 учнів.
Наскільки я знаю ситуацію, то це один з найбільших показників саме з цього виду спорту, з чим я в Житомирі вітаю.
Під час відкриття змагань для юних черлідерів майстерка спорту Наталія Боляк провела флешмоб. Тренерка однієї з команд розповідає, готувалися до виступу 2 місяці.
Дівчатка молодці, не дивлячись на тривоги, не дивлячись на хвороби, ми все-таки займалися кожного дня. І я думаю, що ми виступили на рівні.
Було важко зробити всім разом.
Ранішня зоря на крилах любов нам світло принесла. Ти козачка, йдемо вперед і ніколи назад.
Учениця ліцею номер 20 розповідає, поставили танець за 3 тижні. За цей час встигла знайти нових друзів. Дівчинка займається хореографією уже 8 років, але важкі моменти у сьогоднішньому виступі все ж були.
Було важко вдержати, там у нас була Софія, її держати треба було. Колеса, з колеса на шпагат теж важкий рух.
За результатами змагань перше місце виборола команда ліцею номер 36, друге місце розділили 26 та 27 ліцеї, на третьому – ліцей номер 20. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.